А ви знаєте, коли ця курка стала гербом Російської Федерації? Думаєте, після розпаду Совка? Ні, друзі, це історія, насичена бредом та маразмом. І зараз я її вам розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Після розпаду Совка та до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року гербом Російської Федерації була оця от фігня з написом «Російська Федерація» замість колишнього герба, де було написано Р С Ф С Р, Російська Соціалістична Федеративна Совєтська Республіка. Але гімн пролетарії всіх стран соединяйтесь залишився. Ці колоски, дурна зірка і все-все інше. Не вірите, друзі? Зараз я вам покажу за підписом Путіна та таку саму печатку, але з більш цікавим елементом. От з цього документу, коли Путін ще працював в мерії Санкт-Петербурга, бачите, це свідоцтво чотирнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, і тепер підпис Путіна та печатка. Путін, Санкт-Петербург, і подивіться, Р С Ф С Р.